Питання з приводу олії в пляшках. Чи ми самі виробляємо пляшки, чи ми їх закуповуємо в готовому виді, якість етикетки і чи ми друкуємо їх самі, чи також замовляємо. Дивіться, на сьогоднішній день ми все купляємо на стороні, ми не виробляємо. Єдине, що ми виробляємо, це соняшникову олію, і ми продаємо її об'ємами від 22 тонн, тобто масловозами. Але ми показали своє виробництво, люди захотіли нашу олію скуштувати, і ми прийняли рішення, що ми будемо розливати в невеликій кількості абсолютно. Ну, це в штуках можна буде, не в тисячах навіть рахувати. Ми замовили пляшки, ми замовили ось зараз етикетки, сьогодні мені вже показали готові їх. Ми їх вручну будемо клеїти, навіть вручну розливати. Тому що, ще раз наголошую, ми не плануємо цей бренд розвивати як для магазинів чи дистриб'юторів. Ми зараз добудовуємо в себе рафінацію і плануємо розливати, купити також обладнання для того, щоб дути пляшку, друкувати етикетку і клеїти її. Це все автоматично у нас буде, але після того, як ми вже доробимо рафінацію, і після того, як ми її закінчимо, ми будемо брати замовлення для закордонних покупців. Тобто до нас звертаються вже закордонні покупці і кажуть, ми даємо вам макет етикетки, пляшку, яку нам треба, там не різні варіанти пляшок, там 5-літрову, літрову, там меншу. І ми будемо їм продавати готову продукцію і експортувати її під їхнім же ж брендом. У нас зараз, ще раз кажу, ми вирішили виключно через те, що багато підписників кажуть, ми хочемо скуштувати ваш продукт, ми бачимо, як він виробляється, нам цікаво. Тому ми створили бренд, торгову марку, яку ви дізнаєтесь, думаю, на цьому тижні вже буде відомо, і зможете скуштувати. Також плануємо, що на цьому тижні вже запустимо завод і будемо розливати нашу першу олію для кінцевого споживача. Наголошую, що ні через магазин, ні через дистриб'ютора ви не зможете її купити, виключно через наш TikTok. Тому підписуйтесь, щоб не пропустити і скуштувати натуральний продукт. І, до речі, хто хоче побачити, як виробляється олія, у нас є в плейлисті в TikTok, називається «Олія виробництва». Там всі етапи виробництва, ви можете подивитися, як дійсно виробляється натуральна олія. Обов'язково підписуйся.